Ура, наконец-то!
В моєму місті сепаратистського шабашу не буде.
Ура!
Або ви зараз мирно уходите, або ми вас звідси викидаємо. Я мер цього міста! Я вам не дозволяв проводити тут шабаш! Залиште моє місто! Я вам не дозволяв тут проводити шабаш! Виходьте, будь ласка, всі виходьте, без драки, без бійки, без бійки, виходьте звідси, залиште моє місто! Моє місто залиште! Залиште моє місто, я сказав! Я тут сепаратистів. Сепаратистів геть з Конотопа! Геть сепаратистів з Конотопа! Я міський голова цього міста! І сепарів я сюди не пускав! Геть звідси! Убивці, вбивці українських воїнів! На ваших руках кров наших воїнів і солдатів! Геть з Конотопу! Мерзота! Геть, я сказав! Геть з Конотопу, негайно! Геть з Конотопу, мерзота! Сепарська мерзота, геть з Конотопу! Геть! Ще якась потвора тут з'явиться! Я попереджаю! Ви останній раз тут у мирний спосіб з'являєтеся! Останній раз! Ще раз ви з'явитеся тут, будете вилітати звідси через вікна! Геть з мого міста, блін! Мерзота!
Забирайте.
Коридорів, які дріні матері! Супровід до межі міста!
Еще раз на Конотоп приедете.
Супровід до межі міста, щоб я нікого не бачив тут! Межі міста, коридор! Де начальник поліції? Значить так, негайно зробити коридор їм за межі міста, у вас 10 хвилин! Я вам дав 10 хвилин! І геть звідси!
Це ж не хтось, а мер.
Так, начальник поліції, коридор, 10 хвилин! Я гарантую безпеку тільки протягом 10 хвилин!
Смотрите, может, узнаете друзей.
Один мер все рішив за 3 хвилини.
Пацаны на передовой, смотрите. Прямой эфир, ребята. Можете привет передавать. Вас сейчас там. Пацанам передай привет. Новгородовку передай привет.